Куди не глянь, навколо самі таланти. Антончик грає на гітарі, Маринка малює, Петрикон вірші складає, скоро на цілу книжку назбирається. Усі чимось зайняті. Після уроків поспішають на гуртки, виступають на шкільних концертах. Батьки не нахваляться. А що робити тому, в кого, як не придивляйся, жодного таланту не знаходиться? Може, його талант загубився? Або випадково дістався комусь іншому? І тепер у нього цілих два таланти, а в тебе дірка від бублика. Яка несправедливість! Невже таке і справді буває? Дізнаємось, коли з'ясуємо. Де ховаються таланти? Іноді талант помітний із самого народження. Якщо малюк затихає, почувши красиву мелодію, і обожнює іграшки-торохтілки, це означає, що в нього проявляються музичні здібності. Якщо дитина любить бавитися конструкторами і розбирає всі іграшки на дрібні деталі, це свідчить про її інтерес до техніки. Щастить тим людям, яким вдалося розпізнати свій талант ще в дитинстві. От Антончик, наприклад, любив підспівувати, коли чув пісні по телевізору. Батьки це помітили і відвели його в музичну школу. Тоді його талант до співу і музики став розвиватися. Але не всі таланти видно одразу. І якщо твій поки не проявився, не квапся називати себе нездарою. Таланти як корисні копалини. Одні на поверхні, а інші треба добувати. Головними помічниками в пошуку таланту є твої мрії. Візьми аркуш паперу і запиши на ньому, ким ти мрієш або колись мріяв бути. Спробуй згадати якомога більше своїх бажань. Підказка: людина має талант до тої справи, від якої отримує задоволення. На олімпіадах і в конкурсах перемагають ті, хто робить це сам для себе і отримує задоволення від самої дії. Прислухайся до себе, коли спостерігаєш за іншими людьми. От буває, дивишся по телевізору передачу про відомого спортсмена, сильного, успішного. Аж раптом у тебе всередині ніби загорається яскравий ліхтарик, і ти розумієш, що й сам хотів би бути на його місці. Не просто стати відомим та популярним, а саме навчитися так швидко бігати чи грати у футбол. Це сигнал про те, що таке заняття може відповідати твоєму таланту. Інший помічник у пошуку талантів – твій особистий досвід. Пригадай, якими справами ти займався із задоволенням та радістю. Які справи ніколи тобі не набридали. Їх також занеси у свій список. Де ховаються таланти? Список готовий. Тепер подумай, які заняття викликають у тебе найбільше емоцій? Коли твій ліхтарик загорається найяскравіше? Ти можеш відчувати не тільки радість, а іноді й сум, злість, тому що мрія здається тобі недосяжною. Це нормально. Часто люди відчувають навіть страх перед своїми талантами, бояться, що не впораються, і розчаруються в собі. Підказка. Розрізняй таланти і захоплення. Захоплення часто змінюються. А та справа, до якої в тебе природні здібності, викликатиме інтерес через рік, через два і навіть через 10. Це заняття дається тобі легше за інші, ніби й особливих зусиль не докладаєш. А все одно виходить. Талант – штука дуже тендітна. Іноді його можна так налякати, що він сховається іще дужче. От, буває, любить хлопчик співати, а йому кажуть: годі горланити, сідай за уроки. Хіба захочеться після такого вчитися музики? Або дівчинка мріє стати художницею, а вчитель постійно ставить їй погані оцінки з малювання. Пам'ятай, погані оцінки з якогось предмету зовсім не означають, що в тебе немає до нього здібностей. Просто поки що ти не знайшов способу їх розкрити. Якщо заняття приносить тобі задоволення, не покидай його навіть тоді, коли всі навколо твердять, що це нісенітниця.
Замало просто виявити в собі талант. Щоб стати по-справжньому успішним, свої здібності потрібно розвивати. Адже талант – це дар природи, помножений на працю. У традиції йоги кажуть, що кожна людина має 12 дарів, талантів, які можуть стати твоєю професією. Байдуже, з якого таланту ти почнеш. Зазвичай розвиток одного дару підштовхує розвиток іншого. Де ховаються таланти? Добре, якщо ти можеш займатися з учителем чи тренером. Але якщо у твоїй школі немає відповідного гуртка, а батьки надто заклопотані, щоб возити тебе на заняття, не журись. Талант можна розвивати і самостійно. Займайся за книгами, статтями та відеоуроками. Подумай разом з батьками, що може допомогти тобі розвинути свій талант. Якщо тобі подобається спорт, облаштуйте у дворі спортивний куточок. Любиш готувати? Влаштовуйте раз на тиждень кулінарні змагання. Якщо мрієш стати письменником, розвивай фантазію. Наприклад, половину фільму подивися, а розв'язку вигадай сам. Майбутні актори можуть організувати у школі театральний гурток, шкільні концерти, змагання, виставки. Це чудовий спосіб пошуку талантів. Зазвичай дитячі здібності проявляються саме там. І не панікуй, якщо твій дар ще не знайшовся. Може, він у тебе якийсь рідкісний, фехтування, наприклад, або дослідження космосу, і поки що твоїм здібностям просто ніде було проявитися. Та й хто сказав, що талант – це тільки красиво співати або малювати? А бути хорошим співбесідником – хіба це не талант? А завжди усміхатися, радіти життю – це хіба кожен може? У когось може бути талант давати хороші поради або вирішувати суперечки, орієнтуватися на місцевості або навіть швидко чистити картоплю. Насправді, ми всі отримали безцінні дари від народження. Ти відчуваєш запах квітки, милуєшся красою природи, слухаєш дзюрчання води. Ти можеш ходити, говорити, думати. Хіба це не дар? Тепер лиш постарайся, щоб він не лежав на поличці. Частіше використовуй свій дарунок природи.